За первоцвітами далеко ходити не треба. У центрі міста надибали кошик із підсніжниками. Продавець переконує, природи не нищить, усе вирощує сама.
То ми самі садимо. Так, вдома, на городі. В ліс я не встигаю ходити, мене вирощують вдома діти.
Та перш ніж виростити на городі, рослинку забрали з лісу. А це означає, що на тому місці підсніжники уже не ростуть. Екологи розповідають, браконьєри винищують цілі галявини первоцвітів. Зазвичай ще восени вкривають рослини плівкою, аби ті росли немов у теплиці. Тож можуть зривати свіженькі квіти хоч посеред зими.
Якщо вирвати одну цибулину, тобто вона перестає множитись, і це супроводжує в подальшому взагалі повністю зникнення на даній території підсніжників. Хочу закликати всіх, щоб не купувати дані підсніжники, оскільки це, якщо ми не будемо купляти, це відповідно не будуть їх продавати. А якщо купляється, то попит на них є, і люди хочуть таким чином заробити гроші.
Та покупці первоцвітів певні, до винищення весняних квітів не причетні.
Це від мене просто не залежить, а залежить від тих, хто їх продає, напевно. Просто мені подобається.
Буває, час від часу дарують, але загалом я люблю сама в ліс ходити і, наприклад, бо я сама не з області цієї, з Вінницької області, і люблю там ходити в свій ліс і милуватися природою.
Я, чесно кажучи, за те, щоб природа залишалася в такому стані, а люди не нищили, тому що від цього залежить наша екологія.
Ви знаєте, я рахую, що квіти краще в лісі виглядають, ніж на столі.
Тих, для кого ж нищення природи не підстава відмовлятися від первоцвітів, переконуватимуть гривнею. Штраф за зривання квітів, які охороняє держава, до 500 гривень. Тетяна Моравель, Роман Миленький. Головні новини Львова.